Вітаю вас, ви на каналі Вайпер сто п'ятдесят, у нас нове відео, і сьогодні я вам розповім, який розхід палива у мотоциклі Viper двісті. Зараз я мину дане болото і буду розказувати вам, який розхід палива у мотоциклі Viper двісті. Пишіть у коментах, як правильно, чи на мотоциклі розхід палива, чи у мотоциклі розхід палива. Ну що ж, почнемо розповідь. Самий перший фактор – це впливає стан мотоцикла, які у нього деталі, чи зношені колодки, чи зношений мотор, це також все впливає на розхід палива. Другий фактор впливає на розхід палива – це на те, якій заправці ви заправляєте свій мотоцикл. Заправки Авіас, заправки Око, заправки Горизонт. Заправка Горизонт – це видумана заправка, хоча я думаю, вона також існує, але бензин на ній набагато значно дешевший, ніж названо вищих заправок. Ну і самі розумієте, що на Око буде самий мінімальний розхід палива, ніж на остальних заправках. Далі, також впливає на розхід палива ваша їзда на ньому на кожний день. Якщо ви постійно дергаєте мотоцикл з третьої передачі на четверту, на п'яту, даєте газ в пол, постійно скидаєте, різко тормозите, це все також впливає на розхід. Якщо ви задасте, к примеру, на четверту передачу стабільно шістдесят і не будете його дергати з третьої на п'яту передачу, скажімо так, то він вам покажеться відносно економний даний апарат. Але що я вам хочу сказати, даний апарат, розхід палива, дивіться, яка неймовірна красота. Розхід палива у даного апарата такий. На сто кілометрів по городу він бере три і вісім літра, майже чотири літра по городу. По трасі він бере чотири літра, не чотири, перепрошую, а бере три і п'ять. По городу він бере три і вісім, майже чотири літра, а по е, трасі він бере три з половиною літра. В залежності також, е, на якій ви заправці заправляєтеся і як ви даєте йому газу. Тобто різко кидаєте, різко пускаєте, соответственно, це великий розход. Все, всім пока, з вами був Вайпер сто п'ятдесят.